Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що відбувся черговий обмін полоненими 146 на 146. Це була символічна подія, яку українці сприйняли як ще одну перемогу на українських військових. Чекали вдома і сльозами на очах. Рідні зустрічали їх з квітами, діти обіймали батьків, матері падали на коліна, дякуючи Богу, що син повернувся живим. Для кожного з них це був доказ. Держава бореться за своїх, жодного не залишає. Навіть у найважчих умовах ці зустрічі транслювались по всій країні, стали символом єдності і незламності. Але по інший бік лінії фронту картина була абсолютно протилежна. Російських військовополонених щойно обміняли. Чекали не рідні, а автобуси з військовою охороною. Замість лікарень, реабілітаційних центрів їх везли прямо на полігони для відновлення боєздатності. Умовно відпочинок тривав кілька днів, після чого всіх колишніх полонених формулювали в штурмові загони. Їхнє завдання було одне – йти на передову в найбільш небезпечних напрямках. За свідченнями самих російських жінок і родичів, із 3000 повернених полонених за останні півроку не вижив ніхто. Вони зникли в м'ясних штурмах, атаках, де життя солдата не мало жодної ціни. Це вже навіть не приховували серед самих військових. Усі розуміли, що обмін – це фактично підписаний смертний вирок. Українські аналітики відзначили, різниця в підході до власних полонених стала ще одним ударом по моральному стану російської армії. Солдати бачили контраст. Українці зустрічають як героїв. Їхні історії показують на телебаченні. Вони отримують медичну допомогу, психологічну підтримку, нову форму, статус і визнання. Натомість росіян після обміну одразу відправляють назад у пекло. У військових чатах ширились повідомлення. Матері записували аудіо, де розповідали, що їх синів після повернення вивезли на невідомі напрямки і більше вони не виходили на зв'язок. Дехто отримав похоронки вже через тиждень після обміну. Інші не отримували нічого, окрім короткої фрази «пропав безвісти». Це руйнувало довіру навіть серед найвірніших прихильників режиму. Серед російських полонених, які поверталися, панувала паніка. Вони знали, що на них чекає. Частина намагалась симулювати хворобу, каліцтва, аби уникнути повернення на фронт. Проте медкомісії працювали за наказом згори. Придатні всі, навіть тих, хто мав серйозні травми, заганяли в нові штурмові роти. Ця система мала ще одну мету – залякати решту армії. Здався в полон, отримаєш другий шанс лише для того, щоб загинути. Таким чином Кремль намагався зупинити хвилю здачі, яка зростала на фронті, але на практиці ефект виявився зворотнім. Чим більше російських солдат бачили, як поводяться з їхніми товаришами після обміну, тим сильніше у них зникало бажання воювати. В деяких підрозділах почали відкрито говорити: краще здатись, залишатись в Україні, ніж повернутись і бути знищеним власним командуванням. Для української сторони цей обмін став лише одним аргументом міжнародній комунікації. Відео зустрічі полонених, обійми з дітьми, щирі сльози дружин і батьків – це був образ цивілізованої держави, яка цінує життя. Для Заходу це підтверджувало, що підтримка України – це не просто допомога країні у війні, а підтримка гуманності, людської гідності. Російська пропаганда намагалась замовчати тему. На федеральних каналах про обмін майже не згадувала, а коли згадували, то лише про патріотичну відданість тих, хто повернувся в стрій. Проте серед простих людей правда розходилась швидко. У соцмережах жінки писали одне одному: «Не чекайте ваших чоловіків після обміну, вони не повернулися». Ці вчинки і ситуація підкреслює фундаментальну різницю між двома сторонами війни. Для України кожен військовополонений герой, за якого борються до кінця. Для Росії лише розхідний матеріал.
які після обміну одразу відправляють у м'ясорубку. Така політика не лише деморалізує армію, а й руйнує довіру до держави серед цивільних. Кожен обмін стає не перемогою для росіян, а трагедією. Це створює передумови для внутрішнього вибуху, адже десятки тисяч родин уже знають, що їх синів і чоловіків віддають на смерть не вороги, а власний уряд. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.